Багато хто з нас хоча б раз у житті замислювався над тим, щоб зробити собі татуювання. Існує упередження, що їх роблять тільки чоловіки і заядлі рокери. Насправді це не так. Такі стереотипи зникли ще декілька десятиліть тому.
Останнім часом дуже актуальним стало робити собі татуювання. Вітчизняні та всесвітньо відомі селебритіс на червоних доріжках тільки задають тренд, який чудово переходить у маси. Сама ж Анджеліна Джолі говорить, що всі її тату – це миті з її життя, важливі події, що відбулись у минулому. Наприклад, для репера Тімоті це обов'язковий атрибут його стилю.
Мне говорят: Тимати, ты служишь плохим примером, но моя живопись оценена бывшим премьером. Чё далеко ходить, пойдем от госструктуры, а? Тату есть даже у министра культуры. Давай!
Тату – це справа дуже відповідальна і навіть можна сказати інтимна, тому підходити до неї необхідно серйозно. Для початку я вирішила поцікавитись у кіровоградців, чи хотіли вони зробити собі тату.
Да.
А есть у вас?
Нет.
Нет, никогда в жизни.
Не знаю, я к этому нейтрально отношусь, но вообще не хотел бы.
Не знаю, что это за мода. Я негативно отношусь.
Не против.
А почему?
Ну, потому что это прикольно.
Давайте дізнаємося, як обрати собі тату-салон, щоб він відповідав всім необхідним нормам.
В першу чергу це повинно бути спеціалізоване приміщення, де вологе прибирання підлоги та стін проводитиметься по декілька раз на день. Обов'язково кварцевання. Також фарби, голки та засоби дезінфекції мають бути спеціалізовані. У майстра тату має бути своє портфоліо. З клієнта вимагається тільки місце та зображення, а подальший ескіз розробляє майстер. Також чим більше у майстра машинок, тим краще.
Машины у мастера это, ну вот как кисти у художника. То есть чем больше машин, тем лучше. У каждой машинки свое предназначение.
На эту и на ту набью себе тату.
Ну, собственно, вот так вот выглядит сам процесс нанесения татуировки. Все оборудование, к которому мастер прикасается во время нанесения татуировки одному человеку, обязательно покрыто одноразово полиэтиленовой пленкой. То есть после чего это все убирается и наматывается по новой. Вот так вот выглядят иглы для тату. То есть они запечатаны, стерильные. Вот так выглядят носики одноразовые, пластиковые. Вот, собственно, сухожаровый шкаф, в котором стерилизуется все металлическое оборудование, которым работает мастер. Относительно машинки для татуировки, выглядит в собранном виде она вот примерно вот так вот. Это вот одноразовая иголка, одноразовые типсы, которые вскрываются и выбрасываются потом, ну, непосредственно перед клиентом. Рабочий раствор, который мастер использует во время нанесения. То есть это вода, мыло и хлоргексидин. То есть дезинфицирующее средство, которое помогает мастеру работать и одновременно дезинфицирует процесс татуировки.
Кому ж не бажано або взагалі забороняється робити тату?
В нормальном салоне нигде не сделают татуировку, если вам младше 18 лет, беременным девушкам и нежелательно людям с болеющим сахарным диабетом, потому что плохо сворачивается кровь и плохо усваивается пигмент.
А що з цього приводу нам радять лікарі?
Основные проблемы, которые могут возникать, это возникновение осложнений инфекций. Прежде всего вирусных, это герпетической инфекции, бактериальных инфекций, возникновение аллергических осложнений и в конечном итоге те старые детские проблемы, которые были в виде угрей, в виде акне, они тоже могут выходить на передний план. И в зрелом возрасте это проблемы заболевания клещом железницы, демодекозом.
Насправді нічого страшного тут немає, просто необхідно вміти правильно обрати тату-салон і майстра. З вами була «Хімія життя» і я, Юлія Дощанська. До побачення!